Доброго ранку, малята і шановні батьки! Сьогодні ми з вами поринемо у цікавий світ комах. Діти, а чи помічали ви, що коли на вулиці потеплішає, пробуджуються комахи? А які ж бувають комахи? Давайте переглянемо дидактичну гру «Знайди комаху за описом».
Дидактична гра «Відгадай комаху за описом». Хто так противно дзичить і нас з вами кусає увечері? Так, дітки, це комар. Молодці, дітки. Яка комашка кружляє над квітами, збираючи пилок, і приносить нам медок? Так, дітки, вона ще має смугасте тіло. Це бджола. Яка із комах їсть тлю і має яскраве червоне забарвлення з чорними крапочками? Так, дітки, це Божа корівка. Молодці, малята. Яка літаюча комаха схожа на квіти і кружляє над квітками? Так, дітки, це метелики яскраві, дуже схожі на квіточки, над якими вони й літають. Яка комаха є шкідником і їсть зелені пагони картоплі та помідорів на вгороді? Так, це колорадський жук. Молодці, малята. Яка комаха може нести на собі величезну ношу в декілька разів більше, ніж вона сама? Ще їх називають санітарами лісу. Здогадалися, малята? Так, це мурахи. Слухайте про слідуючу комаху. Ця комаха плете величезні сітки, в які ловить комарів та мух. Хто це такий, малята? Так, любі дітки, це павуки. Вони плетуть свою павутину та ловлять у них їжу, мух та комарів. Комаха, яка кружляє над їжею, обов'язково на неї сідає, переносячи різні хвороби. Хто це, дітки? Так, малята, це назойлива муха, яка сідає на нашу їжу.
Ось так вони ввечері співають. Ховаються вони в траві і мають зелене забарвлення тіла. Хто це, малята? Так, це цвіркуни. Молодці, дітки. Ви сьогодні були молодці і відгадали усіх комашок.
А чим же живляться різні комахи? Давайте пограємо в дидактичну гру, яка так і називається «Хто що їсть».
Дидактична гра «Чим харчуються комахи». Малята, сьогодні ми говоримо про комах. Хто з них харчується нектаром квітів? Так, нектаром квітів харчуються метелики та бджоли. Молодці, дітки. Хто харчується зеленими листочками та травою? Так, малята, це і цвіркун, і равлик, і колорадський жук, і гусінь. Хто з них харчується іншими комахами? Так, це павуки та мурахи. Хто з них харчується кров'ю великих тварин та людей? Так, це комарі, мухи та клопи і кліщі. Тож, малята, ми з вами дізналися, чим харчуються комахи.
Молодці, малята, гарно пограли і багато цікавого дізналися. А тепер давайте промовимо чистомовки. Ік, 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 на квіточці метелик. Ко-ко-ко, прилетіло сонечко. Ла-ла-ла, ось яка гарна бджола. Ха-ха-ха, прибігла мураха. Малята, а зараз я вам пропоную ще пограти в дидактичну гру, яка називається «Продовжи речення».
Дидактична гра «Склади речення». Малята, сьогодні ми з вами розмовляємо про комах. Тож давайте про них придумаємо речення. Наприклад, бджілка летить на квіточку. Подивіться, складіть речення. Так, метелик сидить на квіточці. Жук повзе по листочку. Молодці, малята. Бабка летить до води. Молодці. Гусінь сидить на листочку. Молодці, дітки.
Подивіться на ці схеми. Божа корівка сидить на листочку, бджілка летить до квіточки. Подивіться. Так, метелик летить до квіточки. Бджілка сидить на квіточці. Ось такі речення придумали ми з вами про комах. Придумайте своє речення. До побачення, дітки.
Ось і закінчується наше заняття. А про кого ми сьогодні з вами говорили? Вірно, про комах. А які ознаки комах ми знаємо і запам'ятали? У комах шість лапок, крильця, черевце, вусики. А що комахи вміють робити? Літати, повзати, бігати, навіть плавати і стрибати. Малята, комах потрібно берегти, адже вони дуже потрібні на землі. Якщо ви побачите комаху, то ви її не ображайте, а тихенько за нею поспостерігайте. І дізнаєтесь багато цікавого. На цьому закінчуємо наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!